Вони щодня тримають стрій та гуртують суспільство, не покладаючи рук, працюють самі та надихають оточуючих. Це все про наших волонтерів, які щоденно проявляють надможливості у надзвичайних ситуаціях. Саме за великий внесок у життя міста та сприяння захисту рідного краю їх сьогодні відзначили почесними грамотами. У списку тих, хто отримав подяку, й Ілля, чоловік допомагає криворіжцям у юридичній сфері.
В рамках діяльності юридичної клініки ми надаємо безоплатну правову допомогу усім уразливим верствам населення нашого міста, тобто і постраждалим, та й просто всім нуждаючимся, можна так сказати. Відносно волонтерської діяльності, то допомагали розгрібати завали після прильоту в один з наших коледжів, та й просто по місту, коли треба допомога.
Сьогодні за свої мужні вчинки та за допомогу місту більш ніж сто тридцять волонтерів отримали нагороди від голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Відзначили волонтерів, медиків, освітян, працівників комунальних установ, приватних підприємців, поліцейських та працівників Де Ес Ен Ес. У тому числі й ті, хто брав участь у ліквідації наслідків ворожих атак. Один з таких героїв і Василь.
Наша діяльність полягає в тому, що ми, як всі звичайні люди, але трошки по професії приходиться допомагати всім в надзвичайних ситуаціях під час такого стану в країні. Роботи трошки додавалося. Ну, так, в принципі, все, все по стандарту. Допомагаємо, чим можемо. Все, все в наших зусиллях.
Криворіжці відрізняються своєю згуртованістю у всьому: у допомозі переселенцям, яких вже більше ніж вісімдесят тисяч, у підтримці захисників на передовій, в єдності, у боротьбі з ворогом. В свою чергу, аби уберегти Кривбас та весь регіон від ворожої орди, і Рада оборони Кривого Рогу надає допомогу усім постраждалим від російської агресії, військовим та переселенцям.
Ми повинні бути згуртованими, повинні бути як один кулак і повинні працювати на перемогу, не звертаючи ні на що увагу. Головне – перемога. Дозвольте перейти до церемонії нагородження тоді. Я з усією повагою хочу нагородити кожного з вас, низько вклонитися, подякувати. Подяками голови Ради оборони. Дякую.
Сьогодні колективи комунальних підприємств, рятувальників, медиків завжди тримають руку на пульсі та у будь-який момент готові оперативно надати допомогу у разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Усі вони працюють, аби зробити життя криворіжців у реаліях війни безпечним та зручним. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.